Доброго ранку, малята! Сьогодні в гості к нам завітав песик Сірко. Сірі очі, сіра спинка, сірі вуха, сірий ніс. Отаким його хустині нам дідусь колись приніс. Нам приніс, подарував і Сірком його назвав. Але Сірко такий сумний, бо у нього нема будиночка. Давайте збудуємо будиночок для Сірка, зробимо аплікацію. Но спочатку, малята, давайте роздивимось його будиночок. Для аплікації нам потрібен аркуш паперу, клей, пензлик, геометричні фігури, квадрат, трикутник і круг. Спочатку намащуємо клеєм квадрат. І наклеїмо його на аркуш паперу. Це в наш будиночок. Беремо трикутник, намащуємо клеєм. І наклеїмо дах нашого будиночка. Що залишилось наклеїти? Так, коло. Намащуємо клеєм і наклеїмо посередині нашого квадрата. Ось який будиночок у нас вийшов. А якого кольору будиночок? Так, він червоний. А якого кольору дах? Так, він блакитний. А віконце якого кольору? Так, воно жовте. Песик Сірко дякує малятам, що вони побудували йому такий гарний будиночок.